Ну, назвемо їх так, об'єктивних причин. Питання 2.1 і питання 2.2. Решту питань перенести на 30 число. Чи є інші пропозиції? Прошу проголосувати. Дякую. І так, питання 2.1. Про проект рішення Львівської обласної ради щодо фактичної передачі майна земельних ділянок, які перебувають у власності чи користуванні релігійних організацій, об'єднань Української православної церкви Московського патріархату. Це питання на розгляді є рішення постійної комісії з питань інформаційної політики, а також інших рішень. Для нас питання для ознайомлення і приймаємо до уваги. Так, чи є інші пропозиції? Будь ласка, хто за? Дякую. І про звернення до Президента України, це питання 2.2, та Верховної Ради України щодо пришвидшення прийняття закону про відтермінування розробки комплексних планів просторового розвитку територій територіальних громад. Це ініціатива є громадського об'єднання «Промисловці-підприємці Львівщини». Правильно я сказав? Депутатська група «Промисловці Львівщини». Відповідно, будь ласка, я хотів би почути, запросити до слова Віктора Миколайовича. Будь ласка.
Добрий день. Шановні колеги, це питання є дуже назрівше, актуальне, тому що фактично містобудівна діяльність з 1 січня цього року фактично, ну, не зовсім зупинилася, але доволі пробуксовує у зв'язку з тим, що законодавець десь передбачав, що вже на цей період мали б бути розроблені комплексні плани, але стан, який є в державі, не дає зробити це з багатьох причин. Зокрема, причини основні щодо комплексних планів – це висока вартість цих робіт. Наступне питання все-таки це є кадровий потенціал проектних організацій, які це не завжди можуть виконувати. Навіть якщо взяти кадровий потенціал органів місцевого самоврядування, ну, не у всіх громадах є достатня кількість фахівців, які б могли цей процес очолити. Ну і ще одне питання, з яким ми зараз виникає, це у нас технічні питання по виконанню аерофотозйомки, зокрема дозвіл на польоти. Це теж виникає питання. Тому це питання було предметом розгляду і конгресових слухань, в якому приймали участь і представники органів місцевого самоврядування Львівщини. Тому не помилюся, якщо скажу, що не тільки департамент архітектури, а і вся обласна, і керівництво обласної адміністрації повністю підтримує це питання, що, зокрема, те, яке стосується законопроекту 12283, тому що чим позитивні ці є позиції цього закону, що він також пропонує внесення змін і в деякі позиції закону про регулювання містобудівної діяльності, десь уточнює, бо якщо взяти там, зокрема, щодо питання, які стосуються планування регіонального рівня, то був такий прецедент по Закарпатській області, що було скасовано рішення про затвердження детального плану в зв'язку з відсутністю такої місної документації, як планувальна документація території Карпат. Тобто тут уточнюють, ну, суддя собі з якихось певних міркувань прийняв таке рішення, і воно вносить. І єдине, прочитавши цей проект звернення, я думаю, що тут десь є невеличка помилка, тому що планування територіальних громад термін продовжують, вказано до 1 січня 2028 року, хоча в цьому законопроекті прописано, що на період воєнного стану та протягом 3 років з дня припинення чи скасування. Ну, напевно, тут треба уточнити дещо. Тут є от в мене от видруканий пише.
Пропозиція щодо правки. Замість відтермінування до 28-го року.
Перше.
Я там є, та?
Так, тут зазначено в проекті звернення 1 січня 28 року. Хоча в законопроекті, ну, я думаю, що це технічна помилка.
Так,
Є вказано, що протягом воєнного стану та протягом 3 років з дня його припинення чи скасування.
зрозуміло, але також слід відзначити, що на сьогоднішній момент законопроект ще не розглядався в другому читанні. Я правильно кажу?
Так.
І, відповідно, ми не маємо остаточного тексту закону.
Ну, по крайній мірі, якщо проаналізувати цей текст, який є на сьогоднішній день,
Тобто на сьогоднішній момент, та, після першого читання, так, то ми маємо на сьогодні отак воно звучить.
так, це є порівняльна таблиця для другого читання.
Добре, позиція департаменту в частині оцього звернення актуальне?
Актуально, доволі актуально.
Дякую. Любомир Львович, будь ласка.
Ваша думка як, ну, фахівця.
Дякую. <clears throat> Дякую, пане голово. Ну, ми всі розуміємо складність і абсурдність тої ситуації, яка склалася, коли там якби перевищені надії на розробку комплексних планів призвели до того, що фактично дійсно дуже багато процесів зупинилися. Так, просто для довідки, наскільки мені відомо, то лише 3 громади в цілій країні наразі розробили комплексний план, і то фактично ті, ну, в яких там з новим адмінтерустроєм особливо не помінялася їхня конфігурація. І, ну, чесно кажучи, оці півроку, це, як на мене, з боку держави, це якийсь такий постріл собі в ногу, тому що півроку не можна робити детальні плани території, є зупинені дуже серйозні містобудівні, і не тільки містобудівні, економічні процеси. Тобто в час війни ну, тих людей, які готові розробляти містобудівну документацію і реалізовувати якісь економічні проекти, їх не те, що треба підтримувати, їм треба максимально сприяти. А виходить, що держава це все зупинила, і це в той чи інший спосіб точно вплинуло на економіку війни, яку ми зараз маємо. Ну, <laughs> знаєте, як краще пізно, ніж ніколи, і держава десь зрозуміла абсурдність тої ситуації. Дійсно, минулого тижня було засідання Конгресу регіональних і місцевих влад при президентові України. Я так само там брав участь. Ну, в принципі, наскільки я зрозумів, то і не тільки місцеве самоврядування, вже і народні депутати, і представники і Кабміну, і Офісу президента зрозуміли, що цю ситуацію треба виправляти. Ну і фактично цей законопроект, він в позитивному ключі пройшов розгляд на Конгресі. Тому, звичайно, з мого боку, там, з боку і з нашого всіх боку тут має бути підтримка. Єдина, там є дискусія стосовно того, яке має бути формулювання стосовно відтермінування, чи це до 1 січня 2028 року, бо є ще пропозиція, здається, первинна пропозиція в законопроекті – це 3 роки з моменту скасування воєнного стану, а якби альтернативна пропозиція – це до 1 січня 2028 року. Можливо, буде якось там збалансовано, бо були такі думки, що давайте ми стосовно тих громад, які там знаходяться ближче до прифронтової зони, то надовше їм відтермінуємо, всі меншим на 3 роки. Я вважаю, що, ну, якщо б там розглядати з точки зору міста Львова, то нам буде достатньо і до 1 січня 2028 року, бо ми пройшли вже там певний шлях по розробці комплексного плану. Ми зробили всю аерозйомку, встигли зробити, виготовили ортофотоплани, тобто маємо повноцінне знімання території. Зараз працюємо над концепцією інтегрованого розвитку Львівської громади. Взагалі ми би всім рекомендували так рухатися, тому що це, ну, воно дає певний якусь більш логічніший і стратегічніший підхід до цього процесу. Ми переконалися в тому, коли робили концепцію інтегрованого розвитку Львова. Зараз пішли тим же шляхом, робимо цю концепцію. Після цього на його основі це вже буде основа для комплексного плану. Ну, тому я думаю, що пропозиція, тішуся за промисловців і підприємців, які так само подали голос, бо до того тільки місцеве самоврядування десь билося за ті всі абсурдні речі, які пропонувалися в містобудівній сфері. Моя позиція, що так, це звернення є добре, <laughs> воно особливо ні на що не вплине, бо я так розумію, що рішення вже прийнято, але не зашкодить. Тому моя пропозиція підтримати.
Дякую. Якщо я правильно вас розумію, власне, оця до 28-го року воно має право, ну, так якби на тому, щоб бути в цьому зверненні, враховуючи іншу тезу, що воно ні на що не впливає, але це означає, що ініціатор цього звернення, власне, бачить оцю альтернативну пропозицію, розумієте?
Ну, це
І, ну, не знаю, чи ми ну, тепер вносити пропозицію щодо правок, чи залишити до 28-го року.
Та я би лишав в первинній редакції законопроекту першого читання, тобто тут вже не.
Первинні редакції. Тобто пропоную внести зміни, так? Привести у відповідність з редакцією закону після першого читання.
редакції закону для підготовлено для другого читання.
Для підготовки, для руханчинки. Зрозуміло.
Ну, давайте так говорити, ну, я думаю, законодавець не зможе розділити громади такі, це виникне.
Зрозуміло. Все. Є розуміння, що стосується правки. Товариство, можливо, це питання риторичне, але я дозволю собі задати його. Воно стосується того, що перша згадка чи озвучення в частині комплексних планів розвитку території, наскільки я пам'ятаю, була постанові Кабінету міністрів 2011 чи 2012 року за підписом, ще не буду згадувати прізвище. І це вже так якби 14 років. На вашу думку, чому воно фактично, оце нібито, ну, логічна пропозиція і ідея, і думка, і воно так фактично і висіло в нас в державі. Що не так?
Не зрушилося з місця. Ви озвучили, що всього 3 території фактично зробили комплексний план. Любомир Львович, маєте думку з приводу цього?
Я не зовсім пам'ятаю норму 2011 року, про які там комплексні плани йшла мова.
Це була постанова Кабінету міністрів, в якій котрій перше згадувалося і, власне, регламентувалося.
Я знаю.
Оцей термін був введений комплексні плани регіонального розвитку замість генеральних планів, ну, як альтернатива.
Угу. Ну, можливо, якесь було таке формулювання, але практичне ну, призначення воно отримало після того, коли де-факто було змінено в країні адміністративно-територіальний устрій, змінено, якби, ну, сформовано території громади, тоді вже в закон було внесено новий рівень містобудівної документації, це комплексний план розвитку громад, і після того вже воно отримало своє таке якби нормативне зобов'язання стосовно імплементації. Насправді, з точки зору глобальності тих документів, які треба підготувати, то не так багато часу вже пройшло. Ми просто звикли, що треба бігти, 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 і десь там в якомусь кабінеті міністерського чиновника хтось сидить і якби і тільки чекає, щоб поставити галочку для статистики, що зроблено, що не зроблено. А я вважаю, що до цього треба підходити насправді дуже виважено, спокійно і, ну, і це має бути якісний документ. Тобто ми працюємо не заради кількості, а заради якості, і це є справді документ, який має визначати і пріоритети, і стратегію розвитку громад на багато років вперед. Тому я не поділяю тої думки, що насправді, ну, що там громади нічого не робили, що от там пару років пройшло. Насправді, якщо там взяти будь-яку цивілізовану європейську країну, то будь-які містобудівні питання, вони розглядаються набагато-багато довше, ніж, скажімо, це заведено в Україні. І це дуже добре, бо воно проходить там сито різних інституцій, і на виході ми отримуємо якісний документ і якісні рішення в сфері містобудування. Тому тут якби треба до того підходити зі спокійною головою. Просто певне, ну, скажімо так, ми ж розуміємо, що в нас в країні є певне будівельне лобі, яке там намагається максимально спростити будь-які процедури там в сфері містобудування для того, щоб певні суб'єкти могли собі безперешкодно реалізовувати свої проекти, ну, не завжди на користь громадам. Ми ж пам'ятаємо всі там і закон 56-55 і все інше. Тут, з точки зору тих всіх термінів, ну, так само я вважаю, що це така трошки, знаєте, був такий наганяй що давайте ви робіть, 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 бо ми вам тут якби перекриємо краник. Ну, і що доброго вони зробили? Ну, це ж для країни шкідливо, що півроку були запевнені досить серйозні економічні процеси. Зараз вони це переосмислили, зрозуміли, вже воно якби від держави виходить, що давайте це міняти. А коли місцеве самоврядування про це говорило, кричало, то чомусь ну, це сприймалося, що ми щось від них хочемо. Тому, ну, знаєте, спішити треба повільно, як казали в стародавньому Римі, festina lente. Тому якби і стосовно комплексних планів аналогічний має бути підхід. Ми у Львові працюємо з цим спокійно, так якби поступально, в принципі, якісь маємо вже проміжні результати. Кілька років і будемо мати якісний документ. Сподіваюсь, так буде і всій Україні.
Дякую. Будь ласка, давайте голосуємо щодо підтримки оцього звернення, так, з врахуванням правки в частині привести терміни у відповідність до тих, котрі ми маємо в проєкті закону після першого читання. Будь ласка, хто за? Дякую. І ще кілька хвилин про різне. Будь ласка, це для інформації до відома. Ми маємо лист Західного офісу Держаудитслужби від 1 травня про результати державного фінансового аудиту бюджету Бібрської міської територіальної громади, також результати аудиту Дрогобицької територіальної громади і, відповідно, доводжу до вас інформацію, що про постанову Верховної Ради України про зміни і встановлення меж міста Пустомити Львівського району Львівської області, а також встановлення меж міста Мостиськ Яворівського району і перейменування окремих населених пунктів, зокрема чотирьох сіл Львівської області. Інформацію прошу взяти до відома. Ми не голосуємо, правда, в різному? Не голосуємо. Все. Дякую вам. Сьогодні це до понеділка, 16:00. Будь ласка, дякую вам.
Пане Володимире, а можна ще два слова в різному?
Та, будь ласка, будь ласка, та, будь ласка, та.
В різному, дивіться,
Вибачте, я зрозумів, вибачте.
Дякую. Раз ми вже так зачепили інші питання, і я хотів так само одне питання підняти, бо ми ж комісія є, як вона називається, з розвитку, так, і підтримки місцевого самоврядування. То як представника місцевого самоврядування в мене дуже велике занепокоєння викликає одне з рішень, яке завтра має розглядатися на пленарному засіданні Ради, зокрема 24-те. Це йде мова про амбулаторію сімейної медицини в селі Грибовичі Львівської громади. Тобто тут склалася якась, як на мене, абсолютно дивна і абсурдна ситуація, коли цю амбулаторію будували за програмою державної «Доступна медицина» для громади Грибович. Ну, зараз потім Грибовичі війшли в Львівську громаду, воно мало перейти до Львівської громади. Потім з якогось переляку це приміщення винесли на аукціон. Продати хотіли амбулаторію сімейної медицини. Ми, звичайно, підняли це питання так досить голосно. Зараз аукціон скасували і маємо іншу геніальну пропозицію. А давайте ми передамо це приміщення під станцію швидкої допомоги. А в мене виникає питання, а чому? Якщо це будувалося для людей в Грибовичах, для того, щоб там був сімейний лікар, для того, щоб він надавав послуги, то в мене це так виглядає, а давайте ми на зло Львову придумаємо, як це приміщення не передати. Тому я категорично проти, і я прошу комісію так само про підтримку, бо це, як на мене, це така якби просто відверта зневага до Львова, до нашої громади і, зрештою, до обласного центру, і це просто неприпустимо, і так не може бути. І я буду робити завтра все можливе, щоб це рішення не було прийнято. Просто інформаційно, щоб ви були в курсі. Дякую.
Дякую. Це питання 24. Воно звучить про надання згоди на прийняття у спільну власність територіальних громад області амбулаторії первинної медичної допомоги за адресою вулиця Стуса, 1Б, село Велике Грибовичі Львівської області.
24, так. Так, тому що це зараз...
Оскільки переді мною, так як ви проект порядку денного, просто ще добавлю, що доповідає чомусь, так? Не власник на сьогоднішній момент цієї, а доповідає директор Львівського обласного центру екстреної допомоги, тобто структура, яка має бути набувачем цієї власності.
Угу.
Доповідає Білоус, ВО начальника управління майном спільної власності, і співдоповідає заступник голови постійної комісії з питань комунального майна. Тобто, ну отак, це я добавив.
Сумно, сумно.
Сумно, так. Погоджуюся з вами. Зрозуміло. Так, що стосується 24 питання. Дякую. Почув.
Дякую.
Почули. Дякую вам. На сьогодні завершуємо.